Це Катя, їй двадцять років, студентка родом із невеличкого містечка Мангуш Донецької області. Катерина – донька Дмитра, військовослужбовця Державної прикордонної служби, який двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року приєднався до захисту міста Маріуполь. На сьогоднішній день батько Катерини офіційно має статус полоненого.
Це офіційно підтверджений статус Міжнародним комітетом Червоного Хреста, тобто Російська Федерація підтвердила його перебування у себе в полоні. двадцять шостого вони заїхали в Маріуполь, вони виконували бойові завдання на підступах, це були блокпости, це була, ну, вони першими зустрічали російські війська, потім вони поступово відступали вглиб міста, так вони дійшли до металургійного комбінату імені Ілліча. І от вони продовжували оборону з цього заводу. Оскільки вони, в них закінчувалася провізія, в них закінчувалися боєприпаси, і було прийнято рішення керівництвом робити прорив до заводу «Азовсталь». Перша колона їй вдалося вийти, а іншим вже не вдалося, їх взяли в оточення, це було подвійне кільце, і вони були захоплені в полон. Востаннє ми розмовляли з батьком, це було двадцять п'яте березня, двадцять п'яте березня двадцять другого року, і після цього з ним зв'язку не було, ми нічого абсолютно не знали, ні де він, ні як він, ні що з ним. Всі родичі, всі, хто були в Маріуполі, всі намагалися якимось чином хоча б знайти. Це було і пошук через телеграм-канал, через російський канал, через український, і в одному з таких каналів ми побачили відео, це було дев'ятнадцятого квітня. Ми на цю тему намагалися не говорити, бо воно складно щось озвучувати. Воно там легше пережити десь у себе всередині, а не озвучувати це, бо коли ти озвучуєш це, і емоції виходять, і все, а воно не хочеться своїм нагроможати когось і приймати теж. Були дуже теплі стосунки, я дуже схожа на тата. У нас однаковий характер, зовнішність, але тато взагалі не дуже сильно любив ніжність, він такий сувора людина, суворий чоловік. Але інколи це, коли проявлялося, це було: о, папа обнімається, можна піти до папи обнятися. Єдине, що саме від батька було з моменту його потрапляння в полон, це був один лист. Він прийшов нам двадцять четвертого серпня, День Незалежності, да.
Це був він переданий через Червоний Хрест, через Міжнародний комітет. І там було, були дуже сухі речення, що зі мною все добре, ну, російською мовою, зі мною все добре, я нормально себе почуваю, здоров'я не підводить. Це був він написаний його почерком від нього, але там стояла внизу листочка, така маленька печатка, цензуровано. Тобто цей лист пройшов цензуру російських відповідних служб. Почалась боротьба за повернення тата, тобто це і постійні акції, які відбуваються в Одесі кожної неділі, це і от такі, такого роду інтерв'ю, тобто це розголос про те, що дуже багато полонених перебувають у російських лапах. Ну, як тут можна втомитись, він же не втомлюється.
Чи, про що ти мрієш от зараз?
Обійняти тата.
За Женевською конвенцією Росія не дотримується жодних із умов, і родина військовополоненого Дмитра не має ні зв'язку і ніякої інформації про чоловіка. Внутрішня сила і дух тендітної дівчини Катерини дає змогу боротись за батька і чекати на зустріч та теплі обійми.